Дома нету ни все. Нету дома.
Це перші хвилини після прильоту балістичної ракети по щільній житловій забудові на Старій Дзержинці. Гучний вибух після оголошення повітряної тривоги пролунав близько 22:00. Одразу ж на місце надзвичайної пригоди вирушили всі оперативні служби – рятувальники, ДСНС, газова служба, волонтери-парамедики та Червоний Хрест України. Оцінивши наслідки ракетної атаки, почали надавати медичну допомогу та розбирати завали, які можна було посунути поки без спецтехніки.
Прибули на місце руйнувань і зразу приступили до надання першої допомоги. Це було необхідно для того, щоб вивести людей подальше від пожежі і доставити людей до карети екстреної допомоги. Ну, звичайно, як завжди, перші постраждалі – це були літні люди. Дуже було багато людей, які погано рухаються. Наші волонтери, загін швидкого реагування виводили людей до карет екстреної допомоги.
Весь периметр навколо кварталу, де ворог поцілив балістичною ракетою, очепили правоохоронці і почали оперативно ліквідовувати масштабну пожежу, яка виникла безпосередньо біля епіцентру вибуху. Всю ніч аж до ранку тривали пошуково-рятувальні роботи. Руйнування, заподіяні вибухом, колосальні. Пошкоджені будинки, дахи та вибиті шибки, а також згарище без перебільшення на десятки квадратних метрів і дим навкруги. Навіть вранці обриси ракетної атаки та її наслідків дійсно вражають своїм масштабом. Лише якимсь дивом пані Оксана та її чоловік не постраждали, хоча відбулися переляком та шоком. Вони мешканці того будинку, біля якого стався приліт, і в цей момент були вдома. На двір евакуювались разом із домашніми улюбленцями – морською свинкою Мандаринкою та собачкою Дусею.
В моїй квартирі, в моїй сім'ї ніхто не постраждав. Я була вдвох з чоловіком. Квартира наша на ту сторону, вікна виходять. Ну, вікна повиривало, звісно, двері. Все, ну, слава Богу, всі живі. Прийшлось, звісно, куди ж їх дівати. Свинку з кліткою вже виносили з рятувальниками. Вовремя приїхали, буквально нас заклинило двері зразу спочатку. Вони нас визволили.
Внаслідок вибуху балістики осколками скла поранило рідних Олексія. Помешкання сильно постраждало, а ще дісталось сімейним автівкам та гаражу. Тепер оговтуються від пережитого.
Постраждала вся квартира, постраждала ось машина стоїть, ще одна машина в гаражі стоїть, гараж, квартира, виходить, і родичі. Дуже в печальному.
Там від квартири нічого не залишилось.
Чоловік пані Інни та інший співвласник студії дизайну нині на фронті, а жінки тримають економічний фронт. І це важко, адже минулого разу приліт балістичної ракети знищив автівку містянки. А тепер ворог випробував її бізнес на міцність, і питання підтримки від держави в подоланні наслідків стоїть дуже гостро.
На жаль, вже третій приліт у нашому районі, але цього разу він стався вночі, тому не було штату в офісі, тому що зазвичай тут близько 10 осіб знаходяться менеджери, тобто безпосередньо під цими вікнами сидять дизайнери, і це було б найстрашніше. Але будівля взагалі, я не знаю, там і стеля обвалилась, і вікна у нас навскрізь провалені. Ви бачите, що з забором, ну тобто там досить високоякісне обладнання поліграфічне, все це не підлягає встановленню.
Після прильоту в найближчій гімназії, яка теж частково постраждала від вибуху, від вечора відкрили штаб допомоги від міста. Тут люди залишають свої заявки на матеріальну компенсацію з бюджету міста та будівельні матеріали на перший час.
Люди обстежують. У нас є бригади, які пішли зараз по домам, обстежують, дома обстежують квартири. Тому ми працюємо. Звертаються люди за будівельними матеріалами. На сьогодні ми видаємо як ОСБ, так і цвяхи, так і плівку, так і рейки, все, що людям необхідно, все надаємо. Також надаємо психологічну допомогу. Якщо кому необхідна юридична допомога, також працюють у нас на території громадські організації, які задіяні в цьому процесі.
Від ранку на місці ракетної атаки над ліквідацією наслідків як єдиний організм працювали всі комунальні служби. Від ракетного удару постраждало 15 осіб. Це 6 чоловіків віком від 39 до 58 років та 9 жінок від 19 до 88 років. На жаль, одного чоловіка з надважкою черепно-мозковою травмою врятувати не вдалося. Співчуття його рідним та близьким. В лікарні наразі перебуває 11 осіб. З них одна людина знаходиться в реанімації в важкому стані, інші в стані середньої тяжкості.
Стан всіх постраждалих стабільний. В лікарню надійшло 11 пацієнтів. Переважно це пацієнти з мінно-вибуховими травмами, з переламами, з осколковим ураженням декількох частин тіла. Один пацієнт знаходиться у вкрай важкому стані. Троє пацієнтів сьогодні будуть виписані додому.
Станом на 15:00 пошкодження дістали 35 багатоповерхівок. В них вибиті вікна, балкони. Дісталось гімназії, закладу охорони здоров'я, музичній школі та 12 гаражам. Містяни активно залишають заяви на отримання матеріальної допомоги з бюджету міста. Це унікальна програма Кривого Рогу. За відпрацьованим механізмом люди отримають кошти на встановлення вікон, балконів та усунення інших наслідків ракетного прильоту.
Триповерховий на два під'їзди будинок Частково зруйнований. По ньому зараз буде проводитись експертиза, так по закону. І потім, якщо експерти визнають, а скоріш за все, ну, похоже, що це так буде, да, дом непридатним до життя, ми будемо виплачувати людям кошти на покупку нових квартир. Так, це не державна програма, це наша міська програма. Наскільки я знаю, така програма є лише в двох містах України.
Штаб допомоги від міста працюватиме всі наступні дні на базі гімназії номер 17 зранку і до 18:00. Прийом заявок від криворіжців, чиї помешкання постраждали внаслідок ракетної атаки, здійснюватимуть, допоки не опрацюють всі без виключення звернення. У пам'ять про безневинно загиблого від ракетної атаки 30 жовтня в Кривому Розі оголосили днем жалоби. Олександр Фефілатів, Маргарита Назаренко, Аліна Сітнікова, Гліб Рибчук, Едуард Лушпенко, Андрій Яковлів, Перший міський.